Е, Вони вивчають тут програмування і спочатку поруч аудиторія чисто теоретичні знання, тут уже якби практичні заняття за допомогою комп'ютерних програм. Викладач їм видає креслення, вони складають технологічний процес, складають е, керуючу програму. Е, На екрані монітора бачать цю деталь, яку вони виготовляють, можуть звірити, чи відповідає в кінцевому результаті, до речі, три D е, можна подивитися. І якщо відповідає, тоді переносять свою програму в майстерню і на верстаті з програмним управлінням ви, ви вже виконують її там у металі.
Я вчусь на оператора в верстаті з програмним керуванням.
Чому обрали цю спеціальність?
Тому що я вважаю, що у самої професії вона може бути як чоловіча, так і жіноча. І це дуже цікава професія, як на мене.
Дякую вам за розуміння, за допомогу.
Тому, ну, як і ви, в пам'ять про цих людей ми ще й спільно з, ні- з американською така благодійна організація Remember U R Org, з якою ми співпрацюємо, ми створимо цей музей. Ну а тут аналогія. Три експозиції є. Е, Друга світова, одягу, там заодно і тут нинішній час.
Там експозиція, де зібрана форма з тої сторони е, солдат, офіцерів е, Полтавщини, які, ну, просто служили і були. Тут зібрано вже все, що присвячено цій російсько-українській війні. Починаючи з, е, ну, перше, волонтерство, прибори по видаленню осколків. Ось такі виробляємо.
Ну, зараз уже більше насадок.
Насадок більше, да, ось такі насадочки.
Зараз уже більше насадок.
Е,
Запам'ятались майстерні, в то, в якому вони знаходяться стані. Дуже вдячний нашому керівнику закладу, тому що цей заклад є у нас найкращим в області. Проговорили питання щодо підтримки, у нас є бачення, що треба закладу. Крім того, у мене я на аукціоні купив об'єкт один, це буде сюрпризом, я передам сюди до музею. Думаю, що для дітей, для всіх, хто приходить сюди, буде він для потреби, для того, щоб вони бачили, тим більше там є надпись пам'ятна від бійців, вона буде дуже цінна.